Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо розв'язувати задачі і рівняння. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. Число 518 зменшити на різницю чисел 800 і 350. Звичайно, це буде число 68. У кого є підручники, відкриваємо на сторінці 71-73. Розв'яжи рівняння. Давайте з вами визначимо, це складне рівняння чи просте? Це просте рівняння. Дія додавання. Значить, згадуємо назви компонентів дії додавання. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, слід від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 21 тисяча відняти 7 тисяч. Х дорівнює 14 тисяч. Підкреслюємо і виконуємо перевірку. 7 тисяч плюс 14 тисяч дорівнює 21 тисяча. 21 тисяча дорівнює 21 тисячі. Наступне рівняння. 7 тисяч помножити на це дорівнює 21 тисяча. Це у нас з вами просте рівняння. Дія множення. Значить, згадуємо назви компонентів дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток поділити на відомий множник. Це дорівнює 21 розділити на 7 тисяч. Це дорівнює 3. Отже, 7 тисяч помножити на 3 дорівнює 21 тисяча. 21 тисяча дорівнює 21 тисячі. Обчисли вираз. Запишіть, будь ласка, слово вираз. І 28 530 розділити на 30, додати 398 685 розділити на 5. Скажіть, будь ласка, якою буде перша дія? Звичайно, ділення. Другою дія, яка буде? Ділення. І третя дія – додавання. Отже, запишіть вираз і під низом стовпчик виконуємо обчислення. 28 530 розділити на 30.
Так, давайте з вами згадаємо. На попередньому уроці ми з вами бачили, що це ділене у нас з вами кругле число і дільник кругле число. Ми з вами можемо закреслити нулі, так? І будемо виконувати звичайне обчислення. 2 розділити на 3 не можемо. Знаходимо перше неповне ділене. 28. 28 розділити на 3 дорівнює 20, дорівнює 9. 9 помножити на 3 дорівнює 27. 28 відняти 27 дорівнює 1. 1 розділити на 3 не можна. Опускаємо 5. 15 розділити на 3 дорівнює 5. 5 помножити на 3 – 15. Опускаємо 3 або 30. В якому випадку ми з вами опустимо 30? Якщо нулі ми з вами не приберемо, так? Але ми з вами нулі прибрали, тому ми опускаємо з вами 3. І 3 розділити на 3 дорівнює 1. 1 помножити на 3 дорівнює 30. 30 відняти 30 дорівнює 0. І ще раз. Якщо ми з вами прибрали нулі, то тоді ми з вами опустимо лише 3. А якщо ми нулі не захотіли прибирати, то, звичайно, ми опустимо з вами 30. Наступний вираз. 398 685 розділити на 5. 3 розділити на 5 не можна. 39 розділити на 5 дорівнює 7. 7 помножити на 5 – 35. 39 відняти 35 дорівнює 4. 4 розділити на 5 не можна. Опускаємо 8. 48 розділити на 5 буде 9. 9 помножити на 5 – 45. Від 48 відняти 45 дорівнює 3. Опускаємо. 3 розділити на 5 не можна, опускаємо 6. 36 розділити на 5 – 7. 7 помножити на 5 – 35. Від 36 відняти 35 – 1. 1 розділити на 5 не можна, опускаємо 8. 18 розділити на 5 – 3. 3 помножити на 5 – 15. Від 18 відняти 15 дорівнює 3. 3 розділити на 5 не можна, опускаємо 5. 35 розділити на 5 дорівнює 7. 7 помножити на 5 – 35. 35 відняти 35 дорівнює 0. Молодці. І третя дія. Звичайно, 951 додати 79 737.
Також виконуємо обчислення в стовпчик. 7 плюс 1 дорівнює 8, 3 плюс 5 – 8, 7 плюс 9 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо. І 1 пам'ятали. 79 плюс 1 дорівнює 80. І виходить у нас з вами 80 688. Молодці. А зараз склади три задачі за даними таблиці, розв'яжи їх, що в них спільне, а що відмінне. Так, давайте з вами придумаємо, який транспортний засіб у нас з вами буде їхати. Добре, мотоцикліст. Наприклад, візьмемо мотоцикліста. Так, мотоцикліст їхав зі швидкістю 40 км за годину. Він проїхав 2 години. Яку відстань мотоцикліст подолає за 2 години? Давайте з вами згадаємо правило. Як знайти відстань? Щоб знайти відстань, слід швидкість помножити на час. Отже, відстань, яку подолав мотоцикліст за 2 години, 80 кілометрів. Молодці. Давайте подивимося з вами на наступну задачу. Тут у нас з вами невідомий час. Мотоцикліст рухається зі швидкістю 40 км за годину. За який час він подолає 80 кілометрів? Давайте з вами згадаємо правило, як знайти час. Щоб знайти час, слід відстань поділити на швидкість. 80 розділити на 40. Так, і за який час подолає мотоцикліст 80 кілометрів? За 2 години. Молодці. Так, і третя задача у нас з вами що невідоме? Швидкість невідома. Так, складаємо умову задачі. Мотоцикліст за 2 години подолав 80 кілометрів. З якою швидкістю він рухався? Щоб знайти швидкість, що ми з вами будемо робити? Звичайно, відстань поділимо на час. І дізнаємося з вами швидкість. 80 розділити на 2 – 40 км за годину. Молодці. А тепер, будь ласка, ці три задачі запишіть до свого зошита. Скажіть, будь ласка, що в них спільне? В них спільні числові дані, а відмінне в них те, що кожного разу ми з вами шукали Різні дані: відстань, час і швидкість. Запишіть, будь ласка, ці три задачі. А ще що ми можемо сказати про ці задачі? Звичайно, що вони є оберненими. Що було невідомо в першій задачі, стає відомо в оберненій задачі. Так, записали. І ще одну задачу на сьогодні. Через скільки секунд зустрінуться дві ластівки, які летять назустріч одна одній, якщо швидкість кожної з них становить 20 метрів за секунду, а відстань між ними дорівнює 920 метрів? Через кілька секунд зустрінуться дві ластівки, які летять назустріч одна одній, якщо швидкість кожної з них становить 20 метрів за секунду, а відстань між ними дорівнює 920 метрів. Знаходимо з вами ключове питання. Через скільки секунд? Через скільки секунд це у нас з вами? Так, звичайно, час. Як знайти час? Щоб знайти час, слід відстань поділити на швидкість. Так. Але у нас з вами дві ластівки летять назустріч одна одній. І рухаються вони 20 метрів за секунду. Тобто ми з вами повинні знати, на скільки метрів ластівки зближаються за секунду. Так, 20 додати 20 дорівнює 40 метрів. Настільки зближаються ластівки за одну секунду. І тепер дізнаємося час. І ще раз, щоб знайти час, нам з вами слід відстань поділити на швидкість. 920 розділити на 40. Зустрінуться вони через 23 секунди. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували рівняння, обчислювали вирази і розв'язували задачі на знаходження часу, швидкості і відстані. На цьому урок з математики завершено.